Пан Андрій став учасником Д Т П чотирнадцятого січня, яка сталася ввечері в Саксаганському районі. Чоловік отримав перелами п'яти шийних та хребців у грудному відділі. Наявність діючого страхування життя від компанії ТАС-Лайф, а також медичної страховки, дозволила оперативно отримати потрібні кошти на лікування та відновлення після тієї моторошної аварії.
У мене було страхування життя від компанії ТАС Лайф, і компанія зробила мені виплати, кілька насправді виплат. По-перше, за сам факт травми, потім, коли було уточнення або було збільшена кількість, скажімо так, визначених травм було, і за сам факт лікування, перебування в лікарні також було сплачено певну суму.
В родині пані Анастасії тридцять перше липня – чорний день. Внаслідок прильоту російської ракети в багатоповерхівку по вулиці Українській загинула мама чоловіка жінки, а помешкання просто перестало існувати. Страхова компанія ка де «Життя» виплатила вигодонабувачу, яким виявився син безневинної жертви, суму по втраті життя.
тридцять першого липня цього року під час ракетного удару в нашому місті загинула моя свекруха. Даже я б хотіла сказати матір. Це стало приводом для виплати. З нами дуже швидко зв'язались, повідомили, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року в неї був оформлений поліс страхування життя. І що мій чоловік був вигодонабувачем. Ця допомога була нам у нагоді, тому що мама загинула, квартира зруйнована і фактично вся наша сім'я залишилась без будь-яких заощаджень.
Пані Олена та всі члени її родини з дві тисячі чотирнадцятого року мають страховку. Вона, чоловік, два дорослих сини. Вже потім застрахували й онуків. Найменший ще не має двох років. За дев'ять років вже в родині настали три страхових випадки. Останній, молодший син у дві тисячі двадцять другому році отримав на Херсонщині важке поранення внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Завдяки помочі страхового брокеру отримали виплати, які направили на лікування та реабілітацію.
У нас вже сталося три страхових випадки. Я хочу, щоб все нічого не було, щоб е, страхова е, компанія закінчилась для моєї сім'ї виплатами, да? По закінченню страхового поліса. Але життя є життя. Ми не знаємо, що з нами станеться у цієї миті. Я ж знаю, як на Западній Європі це все робиться. Там люди мають не по одному полісі, там мають по одна людина має по три поліси. І вони не жалкують гроші за це платити. І вони вірять, і виплати бувають, е, е, робляться.
Пенсійний фонд України має великий дефіцит, який постійно покриває з державного бюджету і тому потребує радикальних змін. Задля забезпечення одержання доходу по досягненні пенсійного віку молоді вже зараз необхідно замислитись над альтернативними джерелами отримання виплат. Тому розумною альтернативою є пенсійне страхування. Цей інструмент допоможе накопичити кошти на власну пенсію. Після закінчення дії договору пенсійного страхування клієнт отримує накопичену суму з додатковим інвестиційним доходом.
Наше завдання фінансових консультантів донести певну інформацію до кожного громадянина, наскільки це є важливим. Тому що, не сплачуючи податки в державу, людина має якимсь чином дбати про своє майбутнє. А яким чином можна дбати? Лише відкривши собі індивідуальну програму накопичування на пенсію.
Варто зазначити, що клієнт на власний розсуд обирає, з якого віку він буде отримувати виплати, розмір власної пенсії та період отримання, незалежно від наявності пенсійного стажу. Накопичений капітал передають у спадщину. У разі втрати життя застрахованою особою передбачено повернення внесків з нарахованими бонусами вигодонабувачу. При цьому не потрібно чекати півроку, як у випадку отримання спадщини. Виплату отримає вигодонабувач згідно з договором.
На сьогоднішній день в місті Кривому Розі і в Україні ми маємо безліч клієнтів. І за десять років показник наш, самий головний, самий основний, це кількість людей, яким ми надали допомогу фінансову, нашими консультаціями, нашими, нашою допомогою інформаційною. Це майже чотири мільйони гривень за десять років. Це тільки ті клієнти, які сповістили нас, що вони отримали. Є ще такі клієнти, що і самостійно оформлюють страхові випадки.
Страхування життя – одна з найзатребуваніших послуг, за якими звертаються до страхових брокерів. Заключивши договір страхування життя, клієнт отримує страховий захист на випадок виникнення непередбачуваних подій або настання хвороб. Поліс фінансово убезпечить його власника на випадок травми або хвороби, зробить можливим збереження доходу при тимчасовій або повній втраті працездатності. В разі втрати життя власника договору виплати по страховому полісу отримують його рідні. Договір страхування життя дозволить із часом накопичити досить значні суми коштів, і при цьому весь час буде діяти фінансовий захист на випадок виникнення непередбачуваних подій або хвороб.
З кожним роком дійсно ринок розвивається, тому що це є найважливіші і дуже, можна сказати, актуальні питання на сьогоднішній день. Тому що ми вже десять років поспіль надаємо людям допомогу в сфері страхування життя, а це в першу чергу є фінансовий захист та підтримка, також страхування здоров'я в цілому. І дуже важливе питання – це Пенсійне забезпечення на майбутнє. Це програми пенсійного накопичення.
У Кривому Розі офіс EULIFE-GROUP успішно працює з вересня дві тисячі тринадцятого року. За цей час його співробітники успішно оформили майже шість тисяч договорів, з яких сімдесят відсотків – це програми страхування життя та здоров'я, тридцять відсотків – пенсійні програми. За цей час клієнти отримали майже чотири мільйони гривень виплат по страховим випадкам – травматизм, інвалідність, захворювання та смерть. До кожного клієнта завжди індивідуальний підхід. Діяльність компанії зі страхування життя регламентує та контролює держава, а тому це дає додаткові гарантії збереження інвестицій клієнтів та на рівні міжнародних перестрахувальників. Офіс представників компанії знаходиться за адресою, яку ви бачите на своїх екранах.